Дай Боже, з вами oldboi. Сьогодні ми подивимося на ПК-версію гри під назвою Stellar Blade. У мене є огляд на основному каналі PlayStation версії, кому цікаво. А тут я і моя молода команда зробили ще й мод на українську локалізацію. Він машинний, він з помилками, з цим всім, але знову ж таки краще такий, ніж ніякого. Посилання ми залишимо в описі. Так, нова гра. Звичайний режим. Передаю останній брифінг. Відтепер сьомий десантний загін знищить Альфа Нейтіб, що окупували район 3. Їхня мета – захоплення або знищення старшої Нейтіби. Капсули входять в атмосферу. Одна хвилина до досягнення порогу. Поріг перевищено. Активація щита. Коротше, як ви бачите, переклад є, він непогано працює, тому беріть його, використовуйте, допилюйте, робіть його більш людяним, без жодних проблем. Посилання, знову ж таки, на переклад буде в описі. Червоний код, червоний код. Ну, перша заставка тут я тоді казав і зараз кажу, просто епічна. Звісно, вона паразитує на Nier Automata, <laughs> вони навіть потім зробили колабу з Nier Automata, але все ще вона виглядає дуже епічно, дуже прикольно, дуже круто. Щоправда, я грав цю гру, коли вона виходила, там 2 роки тому чи коли, і я взагалі не пам'ятаю, як в неї грати, але зараз згадаємо по ходу п'єси. Я пам'ятаю, що вона на початку, коли в тебе немає ніяких вмінь, вона така доволі душна. Може так нормально тримати тягла. А коли потім вона трошки розкачається, коли з'являються вміння, тоді вже в неї стає приємно грати. Десь через годин 10 після початку гри. <laughs> Зараз буде контент 16+. Тому якщо ти не цей, то ти не той. Так, зняття фізичного щита. Люк!
Come on!
Давай! Давай! РТ, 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 РТ. Ну, не, угу. Окей. Добрий день.
До побачення.
Та такі?
Eve, are you all right?
Ів, ти в порядку? Це місце небезпечне.
This place is dangerous.
Візьми мою руку! Давай руку, давай руку. Оп. 16 плюс контент. Добрий день. Так, одразу. А де по Nier Automata? Я сподівався, що тут зразу буде і по Nier Automata. Ладно, одягнемо щось таке, що я не одягав в оригінальній грі, бо це, мені здається, все шмотки, яких не було в оригінальній грі. Та, здається, та. <laughs> Тому вечірнє плаття приодінем. Вона ніби зі Стрітфайтера. <laughs> Ага. Треба згадувати. Так, точка збору на 2 години. 400 метрів попереду нас. Ледь не влучило. Іди сюди, обережно зі стрибком.
Watch out!
Так, ЛБ, ага, окей. Давай. Окей. Так, отримати на Speed X, що використати бета-навичку. Оп, оп. Ага, все, згадав. Так, тут є вміння. <laughs> Там буде така величезна, величезна гілочка буде вміння. Так, нас це вверх, щоб похиляти. Угу. Так, тут ще є атака. Де бере пам'ять, як вона робилася? ЛБ та Y, ага. Окей. Ходімо звідси, поки не з'явилося більше їх. Ходімо? Так, вид забезпечено. Точка збору в полі зору. <laughs> Точка збору в полі зору. Йоу. Стеж за переходом. Там ще є якийсь удар. Я не пам'ятаю, який. Точка збору в полі зору. Так точно, погнали. Ага, тут ці червоні штуки знизу, добре. Не пам'ятаю взагалі. Пам'ятаю, що зараз по сюжету буде, але я взагалі не пам'ятав, що тут можна вмерти. Це не виглядає добре. Ходімо. Ого, скільки вас ще живих лишилось. Це Альфа Нейтіба? Приєднаємося до них. Ні, це не вона. <laughs> Було б дивно, якби головний бос був <laughs> на самому початку гри, правда? <laughs> Оу, боже мій. Єва, ти могла трошки культурніше привдітись. <laughs> Ні, ні. Життєві показники загону. Ми залишилися тільки вдвох. Єва, льо, візьми себе в руки. Такі? Слухай мене. Ми не завершили нашу місію. Тепер лише від нас залежить завершення цієї місії. Зрозуміло? Угу. Ів, ти готова? Давай, погнали. А, тут все, я знав, тут як в Секіро, тут треба відбивати, інакше діла не буде. Не, гати його. Давай його, Кравчук. Нормально, валим його. Навіть в таймінги попадаємо. <laughs> Та я вже забув, наскільки тут костюмчики <laughs> інтересні. Oh my God. <laughs> О, боже, боже. Це не була альфа, але вона була сильною. Ти добре билася. Навіть краще, ніж під час тренування. Ми були усі разом. А потім...
Скиглити.
Пошкоджена твоя каркас твого тіла. Ну та, тільки я в іншому костюмі, тому тут нічого не видно. Стривай, Ів. Я щось чую.
Eve!
Ів!
Goida, brothers and sisters!
Ой!
Скиглити.
Ів, ти в порядку? А ось і прилетіла. Бета. Гама. Ух. Ну, дизайн ворогів тут насправді прикольний. Анімешно Dark Souls якийсь такий. Сюди, друже. Це я тобі потрібен. Потрібно, але ладно. Я казав, що в перекладі є трошки misunderstanding. Ні. Тут треба підставляти меч, а не руку. І тим паче не пузо. Ів! Забирайся звідси. Так і Stellar Blade. <laughs> Від студії Shift Up. Уже від корпорації, перепрошую. Shift Up Corporation тепер. Уже, добре, як скажете. Так, ось тут зараз почнеться трошки душнина, наскільки я пам'ятаю, тому що зараз нас будуть трошки вчити вмінь, трошки нам будуть давати по голові, в нас немає не вміння, а керування, трошки нам будуть давати по голові, в нас немає ніяких вмінь. Тут буде трошки душно. Плюс багато кому не зайшло, що це якийсь радянський, типу, перша локація — це щось радянське. Тому що там і вивіски російською є, і всяке таке. Тобто тут, по-моєму, навіть в грі кажуть, що це щось типу якийсь радянський дистрикт. Так, будь обережна. Це там, де Альфа Нейтіба. Зате вони прикольно в сюжеті це обумовили, чому вона спочатку така слабенька, тому що вона, ну, втратила, в неї пошкодження в неї було, вона там при падінні була не дуже потужна, плюс в неї були пошкодження в процесі бою, тобто їй потрібно трошки відновлення, трошки часу на відновлення. Приготуйся, я буду підтримувати з дрона. Але хто не грав Nier Automata, я вам рекомендую в першу чергу пограти Nier Automata, тому що там сюжет кращий, геймплей, ну, не схожий, але вайби дуже-дуже подібні. Тут просто більше до Sekiro-like геймплей, а там більше до слешера. Так, велетенське місто його раніше знали. Щось падає з неба. Дивне відчуття. Це, мабуть, дощ землі. Помилуємося краєвидами пізніше. У нас тут є робота. Так, робота. Зовнішній вигляд дрона заблоковано. Та й добре, я хочу її змінити зовнішній вигляд. <laughs> Вона трошки... Вечірнє плаття трошки недоречне тут було. Так, тут все падає, будь обережна. Ну, блін, знаєте, навіть з ШІ перекладом, але це в 100 разів зручніше. Боже, який в неї короткий стрибок, мати Василева. Це взагалі ще не стрибок, це знущання якесь. Парол ми не знаємо, ідемо відкривати парол, він десь там, отам десь. Потрібен код безпеки, якщо я правильно пам'ятаю. Відстрибок просто жесть. Так, ми знайшли пароль. Закрити. Пішли. Так, підказка, звісно ж. R, O, A, R, O. Відкривай, пішли. Все валиться через нестабільний рельєф світа, міста світа, чуєш, господи. Баркер.
Ось чого я пам'ятаю, що мене душив початок. Бо тут відскок такий, як не дай Бог нікому. А ще пам'ятаю, ця пісня буде грати всю гру. <laughs> Практично, практично всю гру. Десь можна почилити, так? Так, тут можна почилити. Табори — це місце, де ви можете зберегти свій прогрес і трохи відпочити. Використовуйте торговий автомат у таборі, щоб купувати предмети. Ви можете вивчати також або тренувати навички. Оце навички, це прикольна штука. Це killing фіча гри, однозначно. Взагалі, геймплей в цій грі — це killing фіча. Так, ну тут купувати я поки що нічого не буду, бо сюжет тут трішки вторинний на фоні Nier Automata, а от геймплей тут прям класний. Да, це в неї в'єтнамські флешбеки. Що прийшов рятівник Адам. Адам прийшов рятувати Єву. Взагалі ніякого символізму. <laughs> Щось і стало. А, це нічого. Від зараз і на майбутнє ти маєш бути на поготові. Ів, стояти. <laughs> Стояти! І його на голову ящики брати. Дай повчимось. Ну. З ухилянням біда. Так, тут є залишкове зілля, постійно відновлює життя, висококонцентроване зілля миттєво відновлює життя, перезаряджувальна фляга, як в соулсах. Угу. Ти впадеш, бо він так нагнітає, ти впадеш і все скінчить. Ні. А ось і все. Блін, ну з ухиляннями прям біда. Короче. Ой! Ой, щось я не помітив, що в мене життя немає. Ніфіга. Так, тут комусь треба на голову стрибнути, оцьому типу. Не. Оп, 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 оп. Та уляжся. Не. Не. Хватить в мене лайном поливати, ну. Так. Добре. Що тут? Тут у нас якісь ресурси. Так, спорядження. Це яке може покращити бойові можливості Ів. Ви можете поставити спорядження в роз'єм для спорядження. Гарно дякую. Може, поки що це візьмемо. Оп, хай мені відрегенить життя. Інші міста в такому ж стані. Порівняно з іншим, це місто виглядає досить добре. Після вимирання колонії більшість міст перетворилися на пил. Ага, стривайте, елемент живлення. Елемент живлення? Це високоенергетична, завдяки цьому ніч на землі ще не темна. Обов'язково збережи це. Це дуже цінно. Дякую, Робік. Ах ти ж тварь!
Мри, гнида. Так неочікувано на мене напав. Так, що у нас тут? У нас тут щось ящик, ящик, відкривайся. А, тут пароль. Угу, дякую. Код доступу я не знаю. Але мені здається, треба буде до нього повернутися, щось тут треба буде забрати. Так, беремо на лице. Є тут якісь хілки? Хілки є? Хілок нема, клас. Так, ну це сумно. У нас немає хілок. Треба звикати, кажу, до боївки тут прям треба звикати. Тут мені зараз, скоріш за все, накидають. За капюшон. За декольте. Чорт! Це пастка! Ну тут мені точно рушта. <laughs> Їх занадто багато. Атакуйте бочку. Воу! Мене бочки самі підривають. То нічого? Мер, я в курсі. Вибухайте! Не. Добре. Ну, не так страшно, як я думав. Просто без ХП в мене трошки паніка взяла. <laughs> Я трошки наламав дрів. І, до речі, їх, здається, в заставці їх було більше. <laughs> Але це не точно. <laughs> Так, є. Фух. Коли б'єшся, просто тебе віднімає мову, ти просто намагаєшся їх вбити. Максимальна, максимальна концентрація. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти кажеш this way, значить, треба йти не в this way, а в інший way, тому що тут будуть ніштяки. Знаємо ми тебе, Робік. Ми не перший раз цю гру граємо, знаємо ми тебе. Пам'ятаю, ми з Артемом Лисом знімали подкаст про цю гру, і ми, щоб вставити в кадри інші фінали, бо в мене не було записано. Ми його намагалися знову перепройти. І так нормально ми над ним сиділи. А тут я не пам'ятаю, коли синій, це має бути спеціальний відскок. Треба подивитися в налаштуваннях, коротше. Окей. Бета-ядро. Кількість бета-ядер потрібна для максимального збільшення енергії. Угу, та, це прикольні штуки. Вон, бачите, російська вивіска. Ще до цього були англомовні вивіски. І не тільки англомовні. Коротше, всякого намішали. Наміщили, наміщили. Стоїть тут, упир, іди нахер. У мене немає пароля, тому я поки що до тебе не йду. Сподіваюся, я знайду пароль і до тебе повернуся і зламаю тобі лице. Любов і мір, щоб їм. Ну та, нам сюди. Лізь, лізь, Євочка, лізь. Каже, тобі треба тут пройти.
I can't reach the ladder.
Ой, оце я молодець.
Water level is too low.
Так. Тут вилізти поки що не можу, здається. Так, вона нещасно не може ручку протягнути. Гаразд, так, а ну нирнем. Ага, о. Угу. Молодчинка, ти така розумничка. Так, тут можна відпочити. Кидай копійку, кидай копійку. Так, давай. Оце комбо. Мені взагалі-то подобається, якщо я правильно пам'ятаю, мені потрібно качати відбиваючі удари, тому що це буде найбільша проблема потім. Я поки що прокачаю ці штуки, тому що я не бачу цих відбиваючих ударів для синіх і червоних. Там для синіх атак, для червоних атак, мені здається, будуть окремі види відбивання і відстрибування. Стояти! <laughs> Жорстко. Тому йдемо сюди і подивимось, чи я правильно йду. Мені треба пройти Cruises Building. Хоп. Енергія. Енергія рептилій. Відкрилися ворота, добре. А тут? Подивимося. Тут, пам'ятаю, ці зі щитами, вони дуже душні. О, нормально, нормально. Добре. Зараз знову буде якась підстава, да? Ну, звісно. Зривайся. Ех. Ладно, нормально, нормально, піде. Так, що в нас тут? Ах ти що в нас тут? У нас тут підстава, срана. І що? Тут теж парол. Та ви знущаєтесь. Так, мережа зруйнована, я повністю відключений від каналу даних колоній. Нам немає куди відступати. Це справа рук Найтіп чи колонія в безпеці. Що сталося з матір'ю сферою? Я втратив лік часу, оскільки навіть він не буде автоматично коригуватися. Заради власного здоров'я, здорового глузду я повинен вести календар. Примусово редагую свою карту пам'яті. Нема паролів, нема паролів. Так, я отримав тягла, йду регенернусь. Відпочину, перепрошую. І підемо туди, де ми відкрили. О, вставай. Вставай. Так, давайте ще якийсь костюмчик приміряємо. Отакі ми ще не приміряли. Не носили сьогодні. Не. Не. Є. З горем пополам, але є. Що у нас таке? Не парол, але карта.
What is this?
Адам, що це? Хіба ти не знаєш? Це мапа? Мапа?
How do you synchronize location?
Як ти синхронізуєш знаходження на мапі? І оця пісня буде грати всю гру. Ну, вона і ще її схожі. <laughs> Ну, схоже, це колись була бібліотека. Взагалі музика тут прикольна.
These boxes displayed on the wall storage devices?
Дуже багато повторюється.
Не, я вже трошки, трошки роздуплився. Так, тут наверху зараз буде бос. Тріщина досить глибока, буде важко пройти. Андроїду. Звісно ж, треба обійти. <laughs> Скінчики тут просто жесть. Так, ми туди не підемо, бо я знаю, куди нам. Нам тут закрито, здається. Та, нам наверх, і там буде бос. Так, ще одна ця, та? Ще одне очко для розширення енергії. Це для здоров'я, щоб бути здоровішим. Табір постачання? В такому місці?
Place like this.
Табір постачання? Що це? Це склад, створений десантним загоном, який був тут раніше.
It's a depot set up by the airborne squad who came here before.
У таборах постачання більше пристроїв, ніж у звичайних таборах. Але мені здається, поки що мені не дано. Я сподіваюся, що можна покращити, але мені здається, ага, тут гра мене змушує. Ось він вперед і Б від синіх атак. Ось він. Я ж кажу, що тут він має бути. Так, X це тут можна зразу... Прикольно, до речі, в цій грі, що тут можна зразу повчити свої вміння. Навіть ті, яких в тебе немає, ти можеш повчити, як ними користуватися. Ага, пізніше, окей. Добре, як лівнути? Вийти з тренування. Гаразд. Так, ядро зброї. Прокачуємо. Посилення атаки. Файно є. З цим розібралися. Ну і вся очка. А, це музичка, яку можна крутити тут. Дискотека. Що вчорашнього дня.
Thank you for saving me.
Дякую, що врятував мене. Це було буквально вчора. Ракурси в грі, звісно. <laughs> Я використав майже всі матеріали для екзоскелета, але це не біда. Я просто використав все, що в мене були, всі ресурси, які в мене були. І я тепер бідний бомжара, який не матиме за що жити. Але це не біда, я просто тебе врятував. <laughs> Міг і не казати, що я витратив всі матеріали. Ну і її це почуття вини в неї не створювати. Ми можемо разом стежити альфа-нейтибу. Якщо ти зможеш знайти залу записів, ти зробиш більш ніж достатньо. Слухай, не хвилюйся.
Listen, don't worry, I will repay you.
Обіцяю, я обов'язково тобі віддячу. Бачите, я ж кажу, от почуття провини їй насадив. Бос! Добрий день. Дивись! Боси тут прикольні. Боси тут прикольні в плані атак, вони душні, напряжні, цікаві. Адам, то треба йти геть. Оп! Да, якось так треба. Якось так треба, так. Добре, Абадон! Так, добре, поки що нормально йдемо ніби. Поки що ніби нормально йдемо. Ах ти ж, ой-ой-ой. Ну, от оці от атаки його, це не дуже прикольно.
От я не пам'ятаю, що робити за цими атаками. Ну він мене зараз ними і завалить. Він мене ними і завалив оцими атаками, але бачите, він басяк, ну він дешевий. Дешевий просто. От цими атаками електричними я не пам'ятаю, що робити. Треба, напевно, якось бігти від нього просто в ці моменти. Він був дуже близький, щоб відскочити з першого траю, насправді. Нормально йдемо. Нормально йдемо, нормально. Отут я не знаю, що робити. Отут, коли він пробиває ці атаки, можливо, просто треба відскакувати. Та ну, три там удари, не два. Ох, як я гарно це зробив! Окей. На! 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 Другий трек, кажу, він чуть не відлетів з першого.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ручки пам'ятають! Ой! <laughs> А це я не пам'ятав. Зараз буде продовження, бо я не добив його. Угу. Таке я теж пам'ятаю. <laughs> Що якщо тупиш, то доведеться його ще раз вбивати. Є. Таке я теж пам'ятаю. <laughs> Ну, відлетів він просто як дешеве.
You defeated Athena.
Дешеве. Це була не альфа не тіба. Це була херня якась.
But it wasn't.
Це не було.
But still so strong.
Але все одно дуже сильний. Сильний. Далі буде лише складніше.
Things will only get harder.
Можливо. У будь-якому разі.
Anyways,
Будь ласка, покажіть мені, що там далі.
Right, hold on.
Ага, так.
Let me take a look. As the crow flies, the Hall of Records isn't too far from here.
Так, якщо по прямій, то зала записів не так і далеко, але цілий квартал затоплено.
But an entire block, we have to find a way across.
Нам треба знайти спосіб перебратися. Ви кажете, що...
are you saying that there's no way?
I found it.
А, я знайшов. Бачиш знак за статуєю?
You see the sign by the stone statue?
Там є транспортний пристрій, яким ви можете скористатися.
There's a transportation device there.
Що?
What?
Ви справді думаєте, що ці покинуті пристрої все ще працюватимуть?
You really think that these abandoned devices are still going to...
Well, the supply camp was in one piece.
Що ж, табір постачання був цілий. Так, ресурсики мені, будь ласка. Оп, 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 ресурсиків, ням-ням-ням. Так, я повернусь назад до локації. Так, в мене насипалися мені нові перки, які можна всі повставляти. Ми повернемося сюди і відпочинемо, і відповідно збережемось.
Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Як бачите, локалізація має певні проблеми з ви, ти, з він, вона, але в загальному набагато легше сприймати гру, набагато все зрозуміліше, набагато все краще. Знову ж таки, ентузіасти, беріть цю локалізацію, робіть її краще, покращуйте, нічого ми не маємо проти. Беріть її як основу, покращуйте, удосконалюйте, робіть нормальні людські переклади, ми будемо тільки раді. Тому на цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, підтримуйте канал фінансово, якщо є можливість. Підписуйтесь, звісно ж, до зустрічі в наступних відео і дай Боже!